На нашій кафедрі існує студентський науковий гурток, який, до якого залучені як студенти медичного стоматологічного факультету, а також і студенти фармацевтичного факультету. І от якщо говорити про той науковий напрямок, яким займаються зараз студенти фармацевтичного факультету, то останні, скажімо, років два ми розпочали, скажімо так, синтетичний напрямок, і на даний час вже є двоє активних студентів, які долучилися до синтетичного напрямку і мають вже досить непогані здобутки, і маємо перспективу, що вони не тільки успішно цей напрямок, яка от закінчать, ну, закінчувати напрямок доволі складно, скажімо, вони будуть його просто розширювати. Для них це закінчиться е, кваліфікаційною роботою, тому що е, з цього року навчального випускники е, фармації, спеціальності фармація, промислова фармація, мають виконувати кваліфікаційну роботу. Тому це також один із варіантів їхнього фінішу на першому етапі. Це практична робота. Звичайно, що синтетична сторона, вона потребує не тільки, як ми колись кажемо, синтетик починається з того, наскільки він не поб'є посуду під час миття. От, тобто діти повинні мати руки і, звичайно, теоретичні знання. Плюс, хоча іноді бувають методики відомі, але враховуючи те, що беруться нові речовини, то не завжди оці нові речовини проявляють себе аналогічно до вже досліджуваних. І тому вони повинні мати базову теоретичну підготовку, а також аналізувати те, що відбувається не так. Тому практична сторона, перша частина якби направлена на синтетичну сторону, але, звичайно, що оскільки напрямок, по якому вони працюють, і цей напрямок, я хочу сказати, що первинно завдяки нашим друзям, колегам із Харківського національного університету імені Каразіна, це, зокрема, Кириченко Олександр і Гладков Євгеній, вони надають нам і методичну допомогу, і в деяких випадках таку матеріальну допомогу в рамках чи діючих речовин, чи в напрямку забезпечення посудом, то, відповідно, цей напрямок в загальному не можна сказати, що він є новий, але ми взяли якби свою сторону синтетичну і продовжуємо його в напрямку дослідження біологічної активності. Кількість студентів плануємо залучати, і е, зараз, коли в нас проводиться синтетична сторона от цими двома студентами, це Коржовська Вікторія і Матящук Юліан, студенти четвертого і третього курсу фармацевтичного факультету. Е, є студенти другого курсу, які дивляться на це і дехто з цікавістю, дехто з захопленням, але е, є ще таке певне побоювання, чи вони зможуть. Е, звичайно, що е, тут така специфіка, що е, висилувати до цього доволі складно. Тому, як тільки з'являються бажаючі студенти, ми з радістю будемо їх долучати. Е, повторюся, що напрямок обширний, можна там е, розширюватися. Ну і, звичайно, якщо буде в перспективі більше студентів, то ми будемо розвивати якісь і нові напрямки синтетичної сторони.
Ми займаємося синтезом, і цей синтез включає в себе отримання такої сполуки, як флавоноли. І вже далі ці флавоноли будуть відправлені на дослідження вже біологічної активності. Я, я на четвертому курсі. Хотіла розпочати це на другому курсі, але так сталося, що почалася війна, і я вирішила впевнено це продовжити на третьому курсі. Чесно, я ще це хотіла робити із школи. І в школі мені не дуже давали таку можливість, і я собі пообіцяла, що якщо це буде не в школі, то це буде в університеті. Ми були подавали тези на конференцію під назвою «Львівські хімічні читання». Ще також ми мали досвід стажування у Києві в хімічній лабораторії ЄНАМІН. І це такі для нас доволі великі досягнення, бо рік назад ми навіть і геть і близько не очікували, що цього можна добитися.
Враховуючи те, що е, речовини флавоноли е, є природні флавоноли, так і є синтетичні флавоноли, які мають різний спектр активності, як і протизапальна, противірусна, е, деякі з них мають е, імуномодулюючу активність. Е, тому пошук нових речовин в цьому напрямку, звичайно, є і перспективний, і, звичайно, практичний. Також завдяки Ідеї, там, перша, яка для мене, це допомога колег, знову ж таки, Харківського університету, Кириченка Олександра, так, і Гладкого Євгенія. Ми плануємо поєднати, точніше, в нас вже деякі речі зроблені, поєднання молекулярного докінгу, щоб ем, біологічну активність раніше як, так, синтезували речовини, потім ті речовини випробовували, скажімо, на тваринах, а потім вже, якщо щось було перспективно, то випробовували їх вже ну, в кінцевому випадку і на людях в тому числі. Зараз сучасні методи дослідження дозволяють прогнозувати, і один з них – це молекулярний докінг, тому в нас якби є така і сторона е, дослідження, як воно називається, так, in silico, щоби прогнозувати. І от е, ми вже деякі е, результати маємо, відповідно, ми можемо прогнозувати теоретично, а потім це підтвердити, точніше отримати практично речовини, а потім вже перевірити досконало, виконуючи біологічний скринінг. Тому практична сторона цих, цих досліджень однозначно є.
Тема дослідження сполуки флавоноли, їхній синтез і в подальшому дослідження біологічної дії. Флавоноли – це дуже такі специфічні речовини, вони проявляють і активність в різних, скажімо так, напрямках. І до того ж вони, скажімо так, відносно не вивчені, відносно. Є свої нюанси, наприклад, в синтезі. Наприклад, ми вибираємо якісь, якусь сполуку, досліджуємо її конкретно синтез, як відбувається, і досить часто є відмінність від методики, яка написана на цю сполуку. В дальній перспективі це знайдення, наприклад, сполуки, яка має дуже, дуже активну дію, наприклад, тій же самій гепатопротекторної дії або антиоксидантної. Ми синтезуємо речовини активно, у нас виходить.
Ми проводимо, принаймні, КАТ на рівні університету Олімпіади, і знову ж таки минулого року, коли ми проводили якраз Коржовська Вікторія, вона була переможцем того етапу Олімпіади. Звичайно, що чекаємо найшвидшої перемоги, і коли були, будуть відновлені Олімпіади на рівні України. Ми будемо, наші студенти, приймати участь, але хочу сказати, що до цього часу, коли до ковіду, скажімо, коли проводилися олімпіади на базі Національного медичного університету, а також на базі Національного університету природокористування, проводилися олімпіади, де наші студенти приймали активну участь, і принаймні ми маємо перше, друге і третє місце за останні три роки перед ковідом. Тому олімпіади проводяться. Ще би хотів сказати, що ми маємо підтримку і допомогу від такої організації, як ЄНАМІН. І наші студенти, от якраз знову ж таки Коржовська Вікторія і Матящук Юліан, в цьому році літом проводили місячне стажування на базі, так, ЄНАМІНу. Їхнє перебування було безкоштовне, тобто ЄНАМІН забезпечив базу практики, проживання, харчування, і це також дало, ну, я думаю, що досить такі і теоретичні, і практичні поштовхи для студентів, і е, розмова е, ну, безпосередньо я з представниками ЄНАМІНу, це Рябюкін Сергій і е, так само <clears throat> Бурау Олександр, е, які завжди говорять про те, що вони готові брати і інших студентів для проходження практики, тому ми вдячні їм так само за підтримку. Відповідно, можливості проходження екскурсій на їхній базі, можливості ознайомлення з сучасним обладнанням, сучасними можливостями є також тим поштовхом для студентів, яких би хотілося бачити в стінах нашого університету. Тому, враховуючи обставини вступу кожного року, хочу сказати, як член приймальної комісії, тому запрошуємо випускників шкіл і випускників коледжів до нас саме в Тернопільський медичний національний університет на фармацевтичний факультет.